Малята, пропоную вам пальчикову гімнастику "Зебра". Приготуйте свої долоньки і повторюйте за мною. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю і ніколи не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Малята, давайте повторимо ще раз. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю і ніколи не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Молодці, дітки!